Що зараз опасно, пробачте. <laughs> Да, я, я сама не, не ходжу і стараюся так, так, в общем, оминати такі, насамперед, концерти та якісь такі от, ну, гуртові такі от, зустрічі.
Можливо, це в плані безпеки і потрібно, але не знаю. Я десь півроку назад був в Полтаві, там також відвідував постійно театри, і це, як, не знаю, дуже стимулює жити далі, почуватися краще, не знаю, відключатися від, від проблем. Так що не знаю. Хотілося б, щоб вони були.
А як можна зараз це сказати, обмеження? Мабуть, умови так ставлять. Ну, я, я вообще не розумію, зачем обмежувати, ну просто умови такі, що а вдруг буде повітряна тривога, і що тоді робити? А люди лякаються.
Це жах, тому що я працюю в театральній сфері, і це означає, що я не можу працювати. Я тільки приїхав, я живу, жив в Харкові, але після вторгнення переїхав у Львів, і зараз я повернувся, щоб відроджувати театр, але це неможливо, тому що є тільки дві локації, на яких можна працювати, і вони дорогі.
Ми живемо біля терористів, ну, сусідня країна кончена, вона може в будь-який момент якийсь масовий теракт зробити. А з іншої сторони, не знаю. Звісно, людей багато в Харкові зараз, і всім хочеться якихось заходів, якось відволікатись. Коротше, бачите, дві сторони тут, і не знаю, яка з них правильна. Мабуть, краще зберегти життя і не проводити масові заходи.
Негативно. Чому? Ну, тому що я вважаю, що культура повинна існувати незалежно від того, що робиться в країні. Інакше вмремо без культури.